Усім привіт! Я зараз їду до анестезіолога на консультацію, бо в мене назначена операція на 15 січня, і мені треба спочатку пройти консультацію з анестезіологом, і тоді вже, щоб він одобрив все. Словом, він має проконсультувати перед цим, це запланована операція, я вам все розкажу. Все, вийшла я від анестезіолога. В принципі, він просто питався мене, які в мене хвороби хронічні, чи були якісь операції, чи приймаю якісь ліки вдома самостійно. Ну, словом, все-таки розпитувався, як зазвичай розпитуються анестезіологи, коли готують до операції. Пояснив, що це буде операція під загальним наркозом, що я буду спати. Ну, я це і так знала. В принципі, чесно кажучи, хвилююся, але стараюсь поки що ще не думати, бо думаю, що трошечки менше 2 тижнів чекати, але все одно цей час прийде. Якби, ну нічого, все буде добре. Ось, тому так. Доброго ранку, вже 15 січня. Я зібралася ось, оділася, вже виходжу, їду на операцію 7 ранку. Мені на 8 потрібно бути, чесно кажучи, я хвилююся трошки, але нічого, все буде добре. Сподіваюся, головне, щоб все добре пройшло. Знаєте, не так боюся операції, як боюся завжди цієї анестезії загальної. Але все буде ок.
І покажу вам трішки, познімала, як виглядає у Польщі палата в звичайній державній лікарні. І спочатку нас поселили у трьохмісну палату, а потім вже після обіду перевели у двохмісну. Там я вже не знімала, вона виглядає, в принципі, так само, лише менше. Тут є, все, що необхідне: ліжко, телевізор, столики, тумбочки приліжкові, також є душ з туалетом, все дуже чистенько, все гарненько, немає ніяких нарікань. Персонал також дуже приємний, гарно відноситься. Тому ось так вирішила вам трошки показати, поки ці жінки, які також були зразу поселені у цю палату, вийшли, бо незручно було б знімати, якби вони були там.
Усім привіт! Як ви вже могли зрозуміти по назві відео, сьогодні ми з вами будемо говорити. Точніше, я буду вам розповідати, ви будете слухати. Якщо вам цікава така інформація, я розповім, як у мене проходила операція у Польщі. Розкажу трошечки про медицину, так як вже з нею трошечки встигла ознайомитися, як тут що відбувається. З мого досвіду буду лише розповідати, тому що, не знаю за інших, як у кого.
І сподіваюся, що вам це не знадобиться ніколи, але, можливо, буде просто цікаво послухати. Як ви вже могли зрозуміти з попередніх шматочків нарізки, я вставляла, що це була у мене запланована операція. Десь вернусь трошечки назад, десь 1,5 роки тому я захворіла. Так, добряче захворіла вірусним якимось захворюванням, не знаю, що це було, але після цього я помітила, що в мене є якісь такі виділення з носом постійно. Я думала, що в мене алергія. Ось ходила до лікарів. Спочатку до однієї я дуже довго ходила, вона говорила, що це нічого страшного, що ти просто перехворіла і в тебе такі залишки хвороби, але це дуже довго так продовжувалося. Це пройшов рік, і я зрозуміла, що нікуди воно якби не дівається, це такий дискомфорт трошечки давало постійно мені, і я вирішила, ну, піти до іншого лікаря, звісно, проконсультуватися, і мені назначили зробити, точніше не так, точніше я робила МРТ з шийного відділу хребта, і в той момент я вирішила, що оскільки я боюсь робити МРТ, і оскільки я його вже роблю, то я вирішила зробити ще МРТ голови. І мені показали, що в мене є кіста у верхньощелепній зоні, тобто в гайморовій камері. І, звісно, МРТ не показує в такій проекції, як потрібно. Я пішла до лікаря іншого, до лора, і вона мені назначила, що потрібно зробити КТ, так як КТ воно більш розширено так показує, можна сказати, з іншого ракурсу, з інших кутів, тобто більш призначено для того, щоб виявити, що саме, яких розмірів і так далі. Ось, тому мені було назначено КТ, я чекала, звісно, потрібно чекати у Польщі, якщо це безкоштовна медицина, якщо у вас є страхування, то потрібно чекати. Якщо хочеш, можеш робити платно, але якщо це по страхуванню, то це потрібно чекати деякий час. Наприклад, на КТ я чекала десь місяць, можливо, півтори, ну це ще недовго, я вам хочу сказати, бо МРТ я, наприклад, чекала десь 4 місяці. Ось я дочекалась КТ, зробила його, і з цим КТ потім пішла до лікаря Лора. Оскільки я була впевнена, що це, ну, на той момент, що це нічого такого страшного, то я чекала, звісно. Якби я хвилювалася більше, я би зробила би, напевне, платне, і це було би швидше набагато. Я пішла до Лора, і мені було призначено операцію, тому що в мене були кісти в двох гайморових камерах, тобто в обох верхньощелепних зонах, і їх потрібно видаляти було, тому що вони ж такі достатньо великі були. І з часом вони просто би ще збільшувалися, і це недобре. Словом, їх потрібно видаляти.
І мені була назначена операція, я пішла у лікарню, в якій роблять операції, мені сказали там, і саме цікаве, що коли йдеш в іншу лікарню, тобі знову назначають до лора візит, ти записуєшся до нього, чекаєш візит, приходиш на цей візит, і тобі цей лор знову назначає операцію. І я з цим листочком йду на реєстратуру. В реєстратурі мені говорять, що, наприклад, мені сказали, операція буде там через рік, саме раніше. Звісно, рік чекати я не захотіла. Я спитала, скільки це буде платно. Платно це дуже дорого. Це велика сума, десь біля 7 тисяч злот коштувала операція. І я з цією інформацією вийшла. Зазвичай я, коли якусь таку інформацію чую, я спочатку, в мене такий стрес, я спочатку так нервую, хвилююсь, переживаю, а потім мені потрібно такий деякий час, день, два, три, щоб, можна сказати, обдумати з цією інформацією, переспати ніч. І коли вже я так заспокоюсь, я починаю шукати далі. Ось, і так вийшло в мене. Я з цією інформацією перебула, я потім позвонила в іншу лікарню, і там мені сказали, що 4 роки чекати. Це було ще більш шоковано для мене. Ну, я подумала, якщо вже мені не вдасться знайти щось раніше, то я просто зберусь, поїду в Україну і буду робити там. Був такий варіант для мене, але я все ще подумала, що потрібно щось шукати. Що в Польщі дуже зручно, наприклад, якщо ви живете в одному воєводстві, воєводство це, як пояснити, є головне місто воєводства, це як у нас, наприклад, обласний центр, головне місто. І ось всі міста, які по кругу цього воєводства знаходяться, входять в це воєводство, ви можете шукати собі операцію, наприклад, чи обстеження будь-яке робити по всьому цьому воєводству. Тобто можна було знайти в іншому місці зробити цю операцію. Тобто безкоштовно, я маю на увазі по безкоштовній програмі, якщо у вас є страхування. Звісно, можна заплатно зробити будь-де. Ось. Тому я вирішила позвонити ще в одне місто, і мені там сказали, що приїжджайте на консультацію знову ж таки до лікаря Лора. Я приїхала, поговорила з ним, він знову ж таки сказав, що подивився моє КТ, сказав, так, потрібна операція, яка це має бути операція, мені пояснив, запитав, чи я згодна. І там вже було чекати 3 місяці. Звісно, 3 місяці – це недовго, оскільки це не є щось таке дуже термінове, то можна було почекати. І я записалась одразу, мені назначили термін на 9 січня.
І вже ближче до Нового року, точніше вже Новий рік пройшов, першого числа мені зателефонували і запропонували на друге число. Але на друге число мені не підходило трішки по графіку нашому жіночому, тому потрібно було переписатися, і мене записали на 15 число. І ось 15 числа в мене відбулася ця операція. Взагалі, я собі так думала, знаєте, що я ось, ну, оскільки це новий такий спосіб, сучасний робиться операція, я собі думала, я вже робила операції новими способами, я собі думала така, що це один день, я собі зроблю операцію, і після обіду я вже буду вдома відпочивати, як нічого не бувало. Але не так сталося. Звісно, операція хоч і новим способом робиться, але це операція в носових пазухах, це близько до головного мозку, це нервові закінчення, тому обов'язково ця операція робиться під загальною анестезією, щоб людина нічого не чула, тому що це боляче, <laughs> звісно. Ось, і коли вже зробили цю операцію, це дуже такий день важкий, тому що дуже болить голова сильно, дуже неприємні відчуття. Тут все закладено такими спеціальними штуками, як вони називаються, не знаю, тампонами такими спеціальними. І тому воно все тут таке розпирає, неприємні такі відчуття. Словом, перший день, там 6 годин потрібно після операції просто лежати, не вставати, нічого, просто лежати. І капають, звісно, крапельниці ставлять, якщо потрібно обезболення, обезболення обов'язково одразу капають, там ще якісь антибіотики і так далі, ну, що потрібно. І, словом, ось це вже коли вже проходить там 6 годин, вже можна потихеньку вставати, пробувати. Я, чесно кажучи, для мене лежати довго – це якийсь стрес. Я так довго лежати взагалі не можу, мені постійно ж хочеться щось робити, але потрібно було лежати. Я дивилася YouTube пізніше вже, коли вже там пройшло 6 годин, я вже так трошки відійшла, то я вже YouTube постійно дивилася, якийсь серіал дивилася. Словом, було чим себе трошечки зайняти. І ось ще на другий день після операції залишають в лікарні, а вже на третій день після операції виписують. Тобто я 4 дня була в лікарні, виходить, 15-го я поїхала, 16-го мені зробили операцію, а вже 18-го мене виписали. Ось так відбувається це все. І дуже добре, звісно, що я після операції другий день лежала ще в лікарні, бо були люди, яким робили 17 числа операцію, 18 вже виписувала, бо в них так по плану, що 18 вони виписують, бо в п'ятницю вони вже не працюють. І, звісно, краще полежати ще один день, тому що не самі приємні такі відчуття і краще під наглядом, як то кажуть, бути. Ось тому все добре пройшло, слава Богу. Потрібно ще ходити на процедури. Я вже на одній була сьогодні зранку. До речі, сьогодні понеділок. Яке сьогодні число? 22 січня сьогодні. І сьогодні, нарешті, я вже більш-менш себе добре почуваю, тому що до цього всі дні були такі, мені так якось недобре мені було. Я ходила така квола, в мене не вистачало енергії, в мене дуже швидко закінчилася енергія, задишка, серцебиття. Серцебиття досі в мене є така задишка, але вже не настільки, я вже більш енергії маю. І, можливо, ще тому, що я нарешті цієї ночі поспала, тому що до цього я спати нормально не могла, бо носом не дихаєш. Постійно ніс забитий після операції, це декілька днів, і постійно дихаєш ротом. Якщо дихаєш ротом, звісно, хочеться пити постійно води всю ніч. І ось такий, ну, який може бути сон. Ось, то нарешті я сьогодні більш-менш поспала, бо вже ніс є, так трошечки почав дихати. Сьогодні ходила на процедуру. Процедура не є приємною, але можна потерпіти. Лікар дуже хвалив, що я дуже терплячка, що він зміг зробити все, що йому потрібно, бо я дуже терплю. Ну, так, я вмію терпіти. Тому я рада, що нарешті мені вже легше, що я можу вже ходити, щось робити, бо для мене лежати то дуже важко. Ось, вже, я думаю, завтра вийде такий влог. Завтра це вже для вас буде середа, напевно, тому що це відео вийде у вівторок. Ось, а вже в середу я випущу такий влог, там в мене буде трошечки така збірна. Щось я знімала ще до лікарні, щось вже після, так трошки по шматочку назбирала. І що хотіла ще сказати про медицину, що колись як я тільки приїхала, для мене це все було дуже дивно, що довго все чекати, якось так це нервувало все, що там довго, там довго, але якщо є бажання, то можна в інших містах поблизу. Тут просто міста розташовані не так, як у нас в Україні. Тут міста розташовані дуже близько. Ось, наприклад, є воєводство наше, і по кругу знаходиться 14 міст. І, наприклад, ось ми живемо в одному місті, а через одну зупинку трамвая це вже інше місто. І в другу сторону так само через дві трамвайні зупинки, там вже третє місто. І так само в іншу сторону, <laughs> тобто на всі сторони можна трамваєм переїхати в інше місто.
Кудись довше, кудись ближче, кудись з пересадками, кудись без. Але це можливо і це не так далеко знаходиться, тому можна шукати по інших містах. Якщо щось дуже потрібно терміново, то можна шукати по інших містах, не обов'язково зациклюватись на своєму місці. Наприклад, лікар сімейний, він знаходиться у твоєму місті, ось в мене є сімейний лікар, до нього легко попасти. До нього, щоб попасти, це потрібно зранку подзвонити з 7 до 8 і записатися, і все, і ви вже сьогодні до нього попадете. Тобто в нього можна взяти всі направлення, або якщо це якесь вірусне захворювання, там грип, не знаю, що там ще, то можна і лікування призначити, або взяти направлення до інших лікарів з керуванням. Це не є проблемою, тому що, ну, все-таки я пам'ятаю, що в Україні до сімейного лікаря мені, щоб попасти, це потрібно було за тиждень подзвонити. Як я пам'ятаю, у мене син захворів, наприклад, я лічила його вже сама, тому що коли ти вже знаєш, як дитина хворіє, то і особливо такого, це звичайне вірусне захворювання, ти вже знаєш, як лікувати. Але для того, щоб взяти довідку в школу, потрібно записатися. То я пам'ятаю, що якщо він в мене, наприклад, захворів в понеділок, то я вже в понеділок дзвонила і записувалась на наступний понеділок. Я знала приблизно, що за тиждень мій син одужає, і в понеділок я вже візьму довідку в школу, що він здоровий і він йде в школу. Ось так. А тут, в принципі, в той же самий день можна попасти. Ну, знову ж таки, я говорю за саме наше місто. Це біля Катовіця ми живемо. Тобто тут так, як в інших містах, я не знаю, можливо, в інших містах якось по-іншому. Ну, ось тут так. Але що стосується чогось іншого, якогось іншого, там, чи це УЗІ буде, чи це якісь аналізи безкоштовні, я маю на увазі, то чи це операції, то це потрібно чекати, якщо це щось не термінове. Звісно, якщо з людиною щось стається термінове, то я так думаю, що це робиться швидко, що це можна зробити одразу. Ну, знову ж таки, я не знаю. Ось так. Сподіваюся, що у вас все добре, що ви не хворієте. І бажаю, як завжди, вам здоров'я саме головне, всього самого найкращого. Бережіть себе, шануйте себе, бережіть оточуючих людей біля себе, своїх рідних. І цінуйте завжди кожну мить, тому що життя дуже швидко плине. І до зустрічі у новому відео. Чекайте на завтра на влог від мене. Всім па-па!
І на завершення ще вирішила вставити шматочок, як я повернулася додому після лікарні і як Мішелька зраділа, що я прийшла, вона собі не могла місця знайти, коли я прийшла, пригала так довго і раділа, що я нарешті вдома, бо чоловік говорив, що вона постійно шукала мене і дивилась на двері, коли мене не було. Дуже вона за мною сумувала. Ну і я, звісно, за нею також. Ось так і наші улюбленці дуже сумують за нами не менше, ніж наші рідні.